А для того, щоб наблизити довгоочікуване, все буде добре. Щодня працюють волонтери. Ми не втомлюємося розповідати вам їхні історії, адже для допомоги Україні об'єдналися всі жителі земної кулі від України до Канади і не тільки. Як це працює, розповідаємо далі. Українці потрапили до топ десять найщедріших націй світу у дві тисячі двадцять другому році. І не дивно, адже з початком повномасштабного вторгнення кожен небайдужий від малого до старого, від України до Канади, навіть не громадяни нашої країни об'єдналися в єдиному пориві – допомогти. Ми попросили кількох знайомих українців, що вже дуже давно мешкають за океаном, розповісти, що саме спонукає їх донатити.
Я понимаю, что происходит. И, к сожалению, я не могу это остановить. Единственное, что я могу, это помочь, чем я могу помочь. Иногда это чуть больше, иногда это чуть меньше, но когда я могу, я помогу. Но опять же, этот вопрос для меня был совершенно непонятным, поэтому заняло время, чтобы записать это видео, потому что я не знаю, как мне помогать.
Все мои друзья, все знакомые и большинство стран мира поддерживают Украину в своей справедливой борьбе. Все мои друзья и все мои знакомые, мы стараемся поддержать Украину не только словами, но и делом. Мы делаем дотации.
Допомагати треба тихо. Якщо кожен стане кричати про свій внесок, то це вже не милосердя. Люди справді допомагають мільйонами, а внески, як наш, мають бути невидимими.
Та із таких маленьких внесків складається велика справа. Так, цієї осені, наприклад, за волонтерські кошти було пошито і передано кілька десятків теплих спальників для наших захисників на передову.
Це хлопцям на передову, на п'ятдесят третю, на медперсонал. Їм потрібно це кожен день. Самі розумієте, що це тепло. Дякуємо друзям з Канади за допомогу нашій Україні. Все буде добре, все буде Україна.
Щомісяця, щотижня, щодня тисячі людей у світі роблять свої внески в ініціативи, покликані наблизити нашу перемогу, забезпечити необхідним наших захисників або допомогти тим, хто цього потребує.